Ви колись бачили настільки неймовірний кадр, що здається витвором фотошопу? Саме такою є легендарна світлина виверження вулкана Кальбуко в Чилі у 2015 році, де через густу хмару попелу прорізаються сліпучі блискавки. На фото здається, ніби небо розкраюють магічні промені з фентезі-фільму, проте це реальний природний феномен, який фотограф зумів зафіксувати в одну грандіозну мить. У момент вибухового виверження дрібні частинки попелу стикаються в повітрі і створюють електричні заряди. Тому над кратером виникає розгалужене павутиння блискавок. Побачивши вперше цей кадр, чимало людей вирішили, що це монтаж, адже картинка виглядає занадто фантастично. Однак фотограф, попри небезпечні умови, все ж встиг налаштувати камеру і зафіксувати епічний момент у найдрібніших деталях. Природа часом створює видовища, перед якими блідне будь-яка комп'ютерна графіка. На які ще приголомшливі дива здатна наша планета, коли наповну виявляє свою дику і непередбачувану силу.